Так, це так називаємий танк наших рашистів. Безголовий. Не доїжджає до Білої гірки. І ось його голова. Красиво, сука, горів. Сіла і, і плаче, підходить внук, йому п'ять років, а він і каже: бабушка, ти чого? Кажу, та плачу, внучик. А він, а чого ти плачеш? Кажу, я так, внучик, додому хочу. А він і каже мені, так тебе ж можуть бити, і тебе, і дідушка. Наші брати рашисти, будь вони неладні. Захотіли хлопці нашої України. Ну, фокус не удався. В березні вони до нас зайшли. У нас тоді гради були. Це так, десь близько десятої години вони в нас перший раз. Час п'ятнадцять перезарядка, приїжджають. І це до п'яти утра вони це сюди стануть, тут на перекрестки вистріляються. Погріб, оце ж погріб, де ми ховалися. Там матрас ми туди занесли, кресло занесли. Сусіди приходили, бабулька в нас тільки було вистрілять, все сюди. Боялися, звісно, не ходили, як ті тут гамки були, то Росгвардія прилітали, кольоса їм давай, то ще що. Батя, машину давай. А він каже, нема, де ж вам машини брати? Вже все, ви, каже, розібрали, як цей. Тогда курицю дай. А сусіду стріляли, в нього тут стояв мерс на автоматі. Облазили всі горища, облазили вони всі погріба. Так випивку шукали. Ходили, в сусід забув, що в нього баклажка лежить у цьому, вона вже заграла кисла, та каже, як схватили вони ту баклажку, один поперед одного тягнуть. А яка радость була, як я пішла через дорогу, думаю, на арбуз, скотини ж дома хватає. Дивлюся, летить Б Т Р, летить на гору, а тут у нас якраз на повороті із Заречного його раз шандарах, не вийшло. А він, бідний, летить, летить на гору. Коли тільки на гору доїхав, тут трах-тарабах. А коло школи у нас стояв Урал їхній, і скільки це снарядів, і тут воно, як попали наші хлопці туди, це, і тут як почало воно стріляти, це для нас такий праздник, така для нас була, це, це таке було свято, що я навіть не можу вам переказати.
А в квітні ми вийшли після Пасхи. Чоловіка стенокардія, ми вийшли, бо ліки кончилися. Через кладку, ну, у нас газова кладка до сусіднього села, то нас звідти одвозили трактором тоді аж на Кочубеївку. І ми поїхали, виїхали до одної дочки в Кривий Ріг, переночували і поїхали на Софіївку.
То доїжджає до Давидова Брода. Стоїть танк.
В липні це звільнили наше село, ну ми не могли сюди вернутися. Вони стояли в Архангельську, а загнали їх за Давидов Брід. Все, кажу, їдемо, гради вже до нас точно не достануть. А ти що, у нас, знаєш, повен двір було, гуси, я ж кажу, це було... Все побросали. Три корови, шестеро свиней, гусей, качок, курей. Дуже багато. У нас було із вулиці йшло скота, щоб вам не збрехати, сто п'ятдесят — сто шістдесят голов скота. Ми як приїхали, багато побило коров, на тир лягли якраз відпочивати, їх там обстріляли. Просто так вони обстрілювали. Там телята лежали побиті. Тяглися, те, що стріляють, літає. Багато. А як приїхали, собаки всі сходилися, коти сходилися з дому, корови самі знайшли нас. А це вже качки, ось, це вже хазяйство, як то кажуть. Зараз десь молодь ще в мене ходить. А ось телятко у нас тут якраз іще є. Щас, щас ось вам похвастаюся. Тікай, тікай, пишечка. Ось, ой. Оце ось вже наше домашнє, ой, нове хазяйство. <laughs> Па, Пиша, ось. Бімчик і Буська наші, диви, котуська, вони вже дивляться, які вони красиві. Диви. Курчат завели, бройлерів взяли. Трошки, трошки цей, а ось, о, дідь Люточка, йди сюди, сюди, проходьте.
І що ти думаєш, цю знайшли, а тоді ввечері пішли шукати і це.
Ось, ниряє, як шукає кашу, на дні должна бути кашка в неї, як цей. Не цей, от умниця вона. Попало на цю нову хату, там розбило. Це побите все воно було, вікна побиті. Я ж кажу, прийшли, ніде ні одної цілої шибочки не було. Шість чи сім прицепів стекла повивозили, стільки такого всього. Ну нічого. Це все чепуха. Ми ж вдома, більше нічого не треба. Кочегарка в нас тут пристроєна. Тут оце воно попробивало осколками, попробивало навіть стіни. А сюди якраз нам чудом повезло. Хата перекрита в нас плитами ця. А якби не була плитами, так би зложилася і все.
Боюся далеко залазить, бо опасна труба димова.
Це те, що робиться у нас на кухні. Ой. А зараз літають, стріляють, ну ми вже нічого не боїмося.
Рулі з ракети, а тепер оті підраси, що там метал остали, ми об них ноги витираємо.
Наскільки це каже, ранений там вже посадка.
<laughs> Отакого все.
А була в нас машина, зривалася.
На цих тварей.
Вона як цей старушка, як цей. А це Петька наш ще хазяїн для молодих. Свою землю обробляли. Трактор стояв у гаражі, зерно в одних гаражах було, там сіно було, багато всього було. А тоді приход десь був, мабуть, травень. Що воно тут у нас все побите, побите. А це наша сівалка. Без колоса згоріло. Це колесо повипирало. І цей. Ось така вона наша красавиця. Побито, ось собачку пробивана осколками. Дідуля перевіряє наліччя її.
Циліндр цілий, дужка
А це вже душу одводили. Ми вернулися в двадцять третьому році. Кажу чоловікові, робить квітники. Перші квіти вже тут є. Хазяйство йде. Ну що, прив'язуй, тоді пішла передягатися, та будемо доїтися. Як цей? Та ряба гарна в нас. Як цей?
За ціною нічого не можна. Головне, щоб люди купляли, було хорошо.
Вона поки кашку їсть якраз. Вже газ нам зробили, світло в нас зробили, люди повертаються, дітки є, школу у нас саме основне ладнать, бомбоубіжище зробили для школи. Село живе, оживає, ось дивишся, як молодь так вертається, як діти йдуть у школу, радуєшся.
Ти, репчик, давай, іди.
Проходь. Давай.
А так ми котики живемо, потихеньку з дідом.
Давай.
Ну, не розкисай. Бабушкин красивий. Іди сюди. Ось тут, диви, бачиш, який цей, га? Це вже наше нове хазяйство, наші, наше це. <laughs> Да, отак. Сюди як їдеш на Олександровку, то цей, на Олені. Прапор як цей.